Тюль відстірюється дуже легко. Вважаючи те, що я нею вже користуюся іменно цією тюллю майже сім років, так як я й говорю, так і є. Навіть якщо вона і прицвітає із-за того, що сиро було в хаті, то це їй нічого страшного. Бачите, водичка, яка грязна, це я спеціально вам показую, щоб ви понімали, тому що минулого року, коли я робила, дуже багато незнаючих людей писали про те: ой Боже, наша та тряпка на вікні, ой Боже, це ж нічого не видно, сидиш як у конурі. <laughs> Коротше, що ще писали? Писали, а як же ж вікно мить? Покажу в наступному відео. А як же ж стирати його, а як же ж ту, а як же ж сю. Коротше, нема нічого страшного, потрібно просто бажання. Якщо у вас є це бажання, воно вам потрібно. Якщо у вас немає цього бажання, просто пролистайте і йдіть собі з Богом. А, значить, мені ця ем, така, я не знаю, лайфхак, як його назвати, дуже сподобався, тому що ми живемо на першому поверсі, і коли я стала тут жити, я зрозуміла, що <clears throat> тюль мені не до вподоби. Я замінила її ось так на просто штору пошила і сюди причепила оці тюлечки. Мені так понравилося. Просто щоб тут висіла тюль, так як зазвичай на шторах, мені теж це не подобалось, тому що тут батареї, і відповідно ми тут то сушимо то носочки, то трусочки і так далі. То тряпочки кухонні, то незручно із тою тюллю. От я думала, думала, зробила таку штору і зробила таку тюль. А ви напишіть, як вам краще, так чи не так. Ваша думка для мене важлива.